Бейбі-бум в Голівуді. Марго Роббі та Александра Даддаріо готуються стати матусями, наряду, звісно, що з Гейлі Бібер. Прям дуже якийсь плодовитий рік в нас виходить, скажіть. Продовження «Диявол носить Прада» та третій сезон «Ейфорії», який вже в розробці. Обов'язково про це поговоримо. А також обсудимо наймажорніше весілля цього року, котре проходить зараз в Індії. Ну і пообговорюємо нові стосунки Бреда Пітта. Всім привіт! Ви на каналі Juliette, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні моменти, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій. Влаштовуйтеся зручніше, наливайте охолоджуючих напоїв та поїхали!
XOXO.
«Диявол носить Прада» отримає сиквел. Пані та панове, не дивуйтеся, коли найближчим часом ви почнете бачити безліч посилань на квіти навесні і як це по-новаторськи, про підтягнуті стегна і колір Cerulean, адже є інсайт, що продовження культового фільму «Диявол носить Прада» знаходиться вже в розробці. І Емілі Блант, а також сама Меріл Стріп, начебто вже підписали контракт на участь в цій стрічці. Як завжди, розберемося по порядку. Новина про майбутній сиквел «Диявола в Праді» колихнула інтернет на минулому тижні, адже цей, не побоюся, культовий фільм, який побачив цей світ майже 20 років тому, дійсно заслуговує як мінімум на щорічний його перегляд, а як максимум на продовження історії, де Енді нарешті кидає свого toxic бойфренда і йде працювати у світ моди та краси. Власне, де їй і місце. Отже, наразі відомо, що проєкт пішов у розробку, за ним вже закріпили оскароносну продюсерку Венді Файнерман. Вам вона відома за такими фільмами, як «Форест Гамп», «Постскриптум Я кохаю тебе» та, звісно ж, оригінальним «Диявол носить Прада». І навіть вже відомий основний plot майбутньої стрічки. Міранда Прістлі стикається зі своєю незворотньою відставкою і виходом на пенсію, а також занепадом глянцу як такого. Про занепад глянцу, до речі, можете подивитися моє попереднє відео, я там так трішечки торкалася цієї теми. Героїня ж Емілі, в свою чергу, є керівницею величезної люксової корпорації типу LVMH або Kering. Ну і, власне, Міранда буде потребувати допомоги Емілі в проблемах її журналу Runway. Загалом, сама ідея, що сиквел він має місце бути, вона вже, так знаєте, вона відчувалася, вона кружляла в потоці. Адже в мене що якийсь час стрічка в Тіктоці була забита буквально ренесансом диявола з культовими сценами з цього фільму.
It's sort of comical how you think that you've made a choice that exempts you from the fashion industry when in fact you're wearing a sweater that was selected for you by the people in this room.
From a pile of stuff.
Ще також, якщо ми пригадаємо, на SAG Awards улюблене тріо зробило камбек і навіть повторили деякі свої культові репліки з фільму.
It's an age-old question. Where does the character end and the actor begin?
Well, as we've just seen, Meryl and Miranda Priestly are sort of like twins, right?
And <laughs> I don't think I'm anything like Miranda Priestly.
No, no. That wasn't a question.
I think that depends on what you're.
No, no. That wasn't a question.
На Actors on Actors минулого року Емілі Блант та Енн Гетевей обговорювали, що саме цей фільм зробив їх знаменитими. А нещодавно навіть пройшов мюзикл «Диявол носить Прада» з Ванесою Вільямс у головних ролях і музикою самого Елтона Джона на театральних помостках Вест-Енду в Лондоні. Тобто, знаєте, було таке відчуття, що нас все ж таки до чогось то готували. Знаєте, от ще й офіційне 20-річчя стрічки будемо святкувати через 2 роки. Так що, знаєте, я от не вірю, що продюсери та кінокомпанії просто пройшли би повз такого ласого шматочку, не відкусивши від нього. Проте ми ще досі не знаємо, чи погодяться Енн Гетевей та Стенлі Туччі повернутися до своїх ролей. А без них, знаєте, диявол не зможе носити Праду так само, як у 2006-му. Але що найцікавіше, так це те, що в ось нещодавньому інтерв'ю для V Magazine Хетауей на питання про сиквел відповідала, що він не планується. Хоча додала, що вона б з радістю доєдналася до своїх колег по зйомках, якщо вони були б. Адже вони всі полюбили один одного, і це було б божевіллям не воз'єднатись знову за наданої такої можливості. Чи це Енн так замилює нам очі, чи таким чином набиває собі ціну гонорару, мабуть, ми скоро дізнаємося. До речі, в іншому виданні я побачила, що ані Стріп, ані Блант не підтвердили своєї участі в майбутньому проєкті. Так що поки що це все, знаєте, так дуже ненадійно. Але робити сіквел такого культового і крутого фільму без його основних акторів, які, давайте будемо відверті, і зробили цей фільм культовим. Ну, це, як мені здається, стріляти собі в ногу. Мені, будь ласка, тільки оригінальну четвірку. Дякую. А як ви, що думаєте, що скажете? Чекаєте на продовження? Чи вважаєте, що сіквели тільки псують враження від оригінального фільму і взагалі продовження не потрібні? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Ну а поки ми чекаємо на новий iconic fashion moment у кіно, можемо зробити собі модний, а головне якісний момент у житті. Український бренд одягу «SHEV» робить просто неймовірні речі, переробляючи старі джинси на витвори апсайклінгового мистецтва. Апсайклінг, тобто переробка речей, які вже не носять, які вже застарілі і не модні, а головне робота з денімом – це основна ідея бренду, яка виникла у засновниці Барбари під час її навчання на дизайні одягу. Ідея в ламанні стереотипу, що денім – це робочий матеріал, і він не може бути обраним для особливих подій. Ви тільки подивіться на ці джинси, які зроблені зі старих лівайсів. А джинсові корсети.
А ці шопери просто oh my god! Мені дуже подобається, як SHEV граються з кольором, поєднуючи у виробі різний кольоровий денім. Але окрім деніму, бренд також доповнений футболками з бавовни різних серій, типу оверсайзних full-time Barbie, Барбі весь час. Чи ось таких кропнутих, які просто захопили моє серденько. Вони називаються «Цвіт Закарпаття». Їх ідея в тому, що ви можете на собі носити зображення квітів, які знайдете у улюбленої бабусі на дачі. Я собі обрала з лілією, бо просто люблю лілії. Додам також, що якість бавовни чудова, вона дуже щільна і доповнена краплинкою еластану, що подовжить строк футболочного життя. А принт не звичайний гумовий, що швидко тріскається, а гладкий і, знаєте, так добряче впаяний в тканину. Я, як любителька принтованих футболок, цей момент зацінила. Так що наполегливо рекомендую заходити на сторінку бренду. Я впевнена, що ви там знайдете те, що припаде до душі саме вам. Хоча й Mattel перестала виробляти вагітних Барбі, проте ця Барбі вагітна і скоро стане мамою. Марго Роббі похизувалася своїм охайним кругленьким вагітним животиком на італійському курорті на озері Комо, де відпочивала зі своїм чоловіком Томом Акерлі. Це перша, наскільки ми можемо знати, вагітність Марго і перша дитина для них з Томом. До речі, якщо ви не знали, Том Акерлі – це англійський кінопродюсер. Вони познайомилися з Марго у 2013 році на зйомці фільму про Другу світову війну. Він називався «Французька сюїта». І тоді ж вони почали працювати разом, створивши продюсерську компанію Lucky Chap Entertainment. І разом з тих пір зняли купу крутих фільмів, таких як «Я Тоня». Обожнюю цей фільм, вважаю, що це одна з найкращих ролей Марго. Друга – це «Вавилон», на мою думку. Ще вони зняли «Перспективну дівчину», спродюсували «Барбі» та Saltburn. Як бачите, родинний бізнес б'є ключем, і пара вміє обирати дійсно круті проєкти. Окрім цього, ви могли бачити Тома за його другорядною роль у третій частині Гаррі Поттера, момент, де Малфой йде до гіпогріфу та штовхає хлопця. Цим хлопцем, власне, і був Том. Як в одному інтерв'ю сказала Марго, саме тоді вона його і покохала, бо завжди хотіла собі чоловіка з Гаррі Поттера.
My husband is in the Harry Potter movies. I know. I was like, had you told me sooner, we would have been married very quickly. But he was an extra. He was like, when he was a little kid, he's like one of the Slytherin extras. You know when Draco like pushes some kids out of the way to see Buckbeak in the third book? Yeah. He pushes my husband out of the way. Yeah.
Одружилися Том та Марго у 2016 році, і, як кажуть інсайдери, з тих часів пара завжди мріяла стати батьками, тож наразі вони навіть раді, що інформація про вагітність Марго стала відома всьому світові. Окрім цього, я то думала, що Марго після Барбі взяла паузу і, власне, в цю перерву і вирішила завагітніти. Проте вона вагітною вже встигла знятися в своєму новому проєкті A Big Bold Beautiful Journey, де вона грає разом з Коліном Фаррелом. І, як кажуть, все ті ж інсайдери, ніхто не міг і здогадатися, що Марго вагітна. Вона була дуже професійна та зосереджена на процесі зйомок. Від себе додам, що якщо ось це її живіт зараз, коли зйомки вже завершені, то знімалася вона, виходить, в першому триместрі, коли зовнішніх проявів вагітності, окрім слабкості та недомагання, немає. Тож приховати такі речі було простіше, аніж виросший живіт. Це, звісно, на мою думку, ви можете поділитися своїми в коментарях. Хоча, звісно, я знаю ситуації, коли токсикоз бахає настільки сильно, що не те, що працювати, а й рухатися неможливо. Проте, бачимо, це був точно не випадок Марго. Також Марго з чоловіком засвітилися на передостанньому дні Уімблдону, де вона, як кажуть, показала свій maternity style. Тож маємо ще одну дуже стильову молоду матусю, бо мені от прям сподобалась її ця сукня в горошок і ще ця накидка на одне плече, дуже так елегантно. Ну і, звісно, маємо також гарні кадри її милувань і любощів з чоловіком. Марго і Тому наразі по 34 роки, і, на мою думку, це прекрасний вік для народження дітей. Так що я дуже-дуже за них радію, як за себе. Побажаємо легкої вагітності та родів Марго і здоров'я та сил батькам, ну і дитині, звісно. А окрім Марго, про свою вагітність первістком повідомила і зірка Білого лотосу Александра Даддаріо, підписавши пост, де вона дуже мило п'є каву з кругленьким животиком, словами, що радіє, що її діти будуть ходити до школи разом з дітьми Марго Роббі та Гейлі Бібер. Цікаво тільки те, що Гейлі Бібер вона написала з маленьких літер, а Марго Роббі з великих. Ну, то таке. Також Олександра поділилася для Vogue своїм ексклюзивним інтерв'ю та вагітним фотосетом. Дуже він вийшов таким милим і гарним. Олександра вже 2 роки заміжня за кінопродюсером Ендрю Формом, і це їх перша спільна дитина. Олександрі, до речі, 38 років. Ендрю же, в свою чергу, вже має сина та дочку. В інтерв'ю Даддаріо з гумором ділиться, що якраз знімалася в проєкті під час першого триместру, і її знудило якраз під час сцени з поцілунком зі своїм партнером по фільму. Після цього вона сказала, що навряд чи зможе й надалі тримати в таємниці свій вагітний секрет. Але колеги по зйомкам віднеслися зі співчуттям та розумінням до її стану, хоча і не давали їй вихідних днів на проблюватися, як зазначила Олександра. Також в цьому інтерв'ю для Vogue вона поділилася, що це не перша її вагітність, попередня закінчилася викиднем, і вона не хотіла би вдаватися в подробиці, лише зазначила, що це дуже травмуюча і болюча втрата, і її можливо зрозуміти до кінця лише тим, хто сам пережив це. Я навіть не знала таких подробиць життя Олександри, хоча більш-менш слідкувала за нею, бо дуже люблю її ще з часів Персі Джексона. Але дуже радію, що принаймні зараз вона вирішила відкритися світові про свою вагітність. Олександра наразі на 6-му місяці вагітності, тож побажаємо їй легких родів, здорову дитинку і веселого батьківства.
Молодий Dad to be Джастін Бібер не сидить, склавши руки, а поїхав заробляти гроші для майбутньої дитини. Поїхав на передвесільну вечірку в Індію до вже знайомих нам пари Ананд та Радіки, індійських спадкоємців мільярдних бізнесів своїх батьків. І це наші, скажімо так, давні знайомі, адже вони вже влаштовували передвесільну вечірку pre-wedding party, на яку запрошували Ріану, якщо ви пам'ятаєте. І окрім цього, кажуть, що Ріана отримала тоді за свій перформанс 8 мільйонів доларів, а Джастін, в свою чергу, заробив цілих 10. Мені дійсно цікавий такий розрив в цінах, чому Бібер оцінюється в більше мільйонів, ніж Ріана. Проте, мабуть, хто на що вчився, <laughs> я не знаю. Чи це тому, що він хлопець, а Рірі дівчина, і, як завжди, чоловікам платять більше? Гендерна нерівність в дії. Проте, загалом кажуть, що концерт вдався на славу. Він був майже годину. Джастін виконав всі свої хіти, гості отримали свій fangirl moment, Джастін давав натовпу підспівувати. Коротше, перформанс вдався. Звісно, не обійшлося без спільних фоток. Мені дуже подобається, як Джастін світить своїми бавовняними труселями перед мільярдерами. Знаєте, така typical субота багатіїв. Нічого незвичного. Ну і не дивлячись на купу передвесільних вечірок, саме весілля молодих прийшлося на 12-14 липня, тобто відбулося на цих вихідних. І тут вже на самому святкуванні в нас були присутні Кім та Клої Кардашіан. Кімуська, я так бачу, взяла за референс вбрання принцеси Жасмін, але, на мою думку, це більше так в арабську тематику. Наряд же Клої був такий більш тематично підходящий, на мою думку. Але, звісно, що це були не єдині їх образи, адже, ну, звісно, що Кардашіани не будуть 2 дні в одному й тому самому. Ну, ви самі розумієте. Також я тут рилася в їх сторіс, і тільки подивіться зі сторіс Клої, скільки там було багато народу. А зі сторіс Кім ми можемо побачити, як були прикрашені зали. Ой, до речі, тут ще прикольна фотка, де Кім з зіркою, індійською зіркою Айшварією Рай. Вона виглядає просто неймовірно для своїх років. Ще на весіллі були помічені Пріянка Чопра з чоловіком Джо Джонасом. Були вони такі, знаєте, дуже за дрес-кодом, що й не дивно, адже Пріянка індійка і знає толк в сарі. До речі, такий fun fact, я коли була маленька, я собі дуже хотіла сарі, от прям дуже. Це тому, що я реально зростала на індійських фільмах. Зіта і Гіта досі один з моїх найулюбленіших. Ну і також ми побачили там Джона Сіну, який дуже так мило виглядав в цьому вбранні, йому дуже личить. До речі, ви чули, що Сіна повідомив про закінчення своєї кар'єри рестлера? Він повідомив, що уходить на пенсію, покидає глобальну компанію спортивних розваг World Wrestling Entertainment і сказав, що проведе свої останні бої до кінця 2025 року. Джон Сіна здобув 16 перемог в міжнародних змаганнях і, мабуть, тепер хоче зосередитися на кар'єрі актора. Ну, скажу чесно, я не слідкувала за Сіною як за рестлером, а от як комедійний актор він мені дуже до вподоби.
Бред Пітт вперше з'явився на публіці зі своєю новою girlfriend Інес де Рамон. Відвідали вони Гран-прі Великої Британії в рамках Формули 1 і були доволі такі веселі і щасливі на своєму такому, можна сказати, першому публічному побаченні. Мабуть, тут мені треба трохи більше розповісти про Інес, бо вона в нас дівчина незвичайна, а 32-річна голова ювелірної компанії Аніта і Ко і колишня дружина зірки «Щоденники вампірів» Пола Уеслі, з яким Інес розійшлася у 2022 році. І тут такий цікавий момент, що на розлучення подавав саме Пол. Як завжди, в документах йшлося про непереборні розбіжності, а саме рішення про розлучення воно було взаємним і обговореним. Ну а про ситуацію Піт Джолі, я думаю, ви і так в курсі. До речі, мені тут на днях попадалася інформація про те, що Бред намагається підтримувати спілкування зі своїми молодшими дітьми, в той час як старші поголовно відмовляються від свого прізвища Пітт на користь прізвища Джолі. Ну і також не забувають обзивати батька в мережі останніми словами. Думки насправді щодо цього різняться. Чи дійсно Пітт настільки жахлива людина? Чи Енджі вправно налаштовує сина та дочок проти нього? Що ви думаєте з цього приводу? До речі, мені попадалася розшифровка судових свідчень щодо того інциденту в літаку, коли взагалі вперше на загал стало відомо про величезну сварку з прикладанням рук зі сторони Піта щодо Анджеліни. І не тільки Анджеліни, а й старшого сина, коли вони летіли зі свого французького шато додому після того, як Піт дізнався, що Анджеліна вирішила продати свою частину, що, як кажуть, стало і, скоріш за все, стало причиною зриву Піта, що, звісно, ми засуджуємо. Проте, наскільки я знаю, слідчий комітет і комітет з прав дитини не знайшов злочину в діях Бреда Пітта, що для мене насправді дивно, судячи з описаного в свідченнях, що Піт і душив Енджі, і вдарив сина, і потім ругався на них. І ви хочете сказати, в цьому не знайшли криміналу. І якщо ви не знали, то саме після цього інциденту в літаку Анджеліна подала на розлучення, ну а старші діти відвернулися від батька. Та повернемося до щасливої парочки, яка, за словами інсайдерів, дійсно щасливі разом. Щасливі разом, як ніколи до цього. І наразі в них все дуже і дуже добре. Перші чутки про Інес та Бреда як пару поповзли ще у 2022 році восени, коли їх вперше побачили разом на концерті Боно в Лос-Анджелесі, разом з подружжям Сінді Кроуфорд та Ренде Гербер. Але офіційно як пара вони з'явилися на публіці тільки зараз. А чому взагалі вони з'явилися на Формулі 1? А тому, що Бред Пітт наразі знімається в фільмі про Формулу 1. Цей блокбастер має побачити світ наступного літа, А частина зйомок якраз і включає в себе реальні кадри з реальних перегонів у Нортхемптоні. Так що цей образ Піта в жовтому жакетику, я думаю, ми з вами ще побачимо. Ну і буде цікаво, що ми будемо знати, з якого саме це було дня. Інес, до речі, була в цікавій сукні і без бюстгальтеру, що також викликало деякий ажіотаж в мережі. Типу, занадто фрівольний лучок у жінки для такої події. Але це так дивно, що ми досі з вами обговорюємо наявність чи відсутність нижньої білизни у жінки у 2024 році, коли це давно вже має бути лише тільки на розсуд самої жінки. Загалом пара вони гарна, Інес та Бред добре виглядають разом. Можемо тільки побажати їм, щоб все так і залишалося. Ну і завершимо наш новинний випуск також історію про продовження культової стрічки, на цей раз серіалу «Ейфорія». Так, друзі, ми дочекалися. Сама не вірю в те, що я зараз кажу, але третій сезон «Ейфорії» повертається. Причому зі всім головним кастом в складі. Навіть відома дата початку зйомок – січень 2025 року. Про це повідомила Франческа Орсі, виконавча директорка департамента HBO, який займається драма-програмами. Я в захваті від того, що ми готові почати виробництво «Ейфорія» в січні. Ми не можемо бути щасливішими від нашого творчого партнерства з Семом Левінсоном і цим неймовірним акторським складом. Ми з нетерпінням чекаємо можливості оживити цей новий сезон «Ейфорії» для її шанувальників. І таким чином новий сезон почне зніматися рівно через 3 роки після виходу останнього другого. Як на мене, то забагато часу, але вже маємо, що маємо. Досі невідомо, про що саме буде третій сезон, адже ходили тільки чутки, що Левінсон подав ідею зробити такий п'ятирічний стрибок після подій другого сезону, в якому головні герої якраз би зовнішньо і відповідали своєму вікові. І, знаєте, ходили би вже не до школи, а на роботу, як їм і слід. Я навіть десь бачила, що планувалося, що героїня Зендеї, Рю, мала би бути приватним детективом. Дуже цікаво, хоча екран вже бачив детективів з залежностями, тут, власне, нічого нового. Але повторюсь, що саме буде за історія в третій ейфорії, нам достеменно невідомо. Також Барбі Феррейра не повернеться до своєї ролі Кет, ну і смерть Ангуса Клауда, якого ми обожнювали за його роль Феско, також внесе сильні корективи в сюжетну лінію. І я досі насправді не можу відійти від тої історії, від тої новини, що Ангуса більше з нами немає, і ми вже ніколи не побачимо його в ролі Феско. Та добре, що нарешті ми хоча б визначилися з рамками і нам дали хоч якусь конкретику. Бо я, чесно, до останнього не вірила, що третя ейфорія буде. Ну і тим буде цікавіше подивитися, що ж з цього вийшло. Власне, на цьому і все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки. Ви всі в мене принци і принцеси, всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!